Джон Маррс. Суджені. Розділ одинадцятий. Менді. Менді завмерла біля кам'яної стіни, що оточувала приміщення, адресу якого вона дізналася з Фейсбук-сторінки Річарда. Вона спостерігала, як люди попереду поспішають по стежці, рятуючись від мряки, і приготувалася йти за ними слідом. Попри загальну упевненість у більшості соціальних ситуацій, Менді замикалася в собі і втрачала мову, коли йшлося про великі групи незнайомих людей. Вона гадки не мала, що відповідатиме на спроби завести розмову, і намагалася не привертати уваги. Байдуже, що вона запізниться на кілька хвилин, ніхто її не знає і не очікує на неї. Менді без вагань використала лікарняний день на роботі і сказала сестрам, що поїхала на курси. Навіть якщо вони й запідозрять брехню, то подумають, що йдеться швидше за все про Річарда Тейлора, її Д Н К-пару. Дістала з сумочки пакетик м'ятних льодяників, кинула один до рота. Також видобула дзеркальце, аби переконатися, що дві години в машині не позбавили її презентабельного вигляду. Поправила волосся, сподіваючись, що кучері не стирчатимуть на всі біч від вологості. Зрештою, почувши музику зсередини, вона повільно попрямувала стежкою, підійшла до дверей і приготувалася гідно зустріти будь-що за ними. Якщо вже зовсім відверто, вона й гадки не мала, що вона тут робить і на що сподівається. Вона знала тільки, що їй і Річарду судилася спільна доля, хай яка непроста. Тож вона зайшла всередину і знайшла сидіння в задньому ряду. Взяла брошурку з порядком служби, залишену на краєчку лави, і погортала, намагаючись заспокоїти нерви. Двоє музикантів грали на гітарах перед мікрофонною стійкою попереду та співали баладу, яку вона не впізнала. Коли вони закінчили, їх змінив чоловік із щирою посмішкою. «Стюарте, Дереку, дякую. Перш за все, я хотів би подякувати вам усім за те, що ви прийшли. Від імені родини Тейлорів я хочу сказати вам усім. Вітаємо у церкві святого Петра і всіх святих на спеціальній церемонії у пам'ять про нашого дорогого друга Річарда. Розділ дванадцятий. Крістофер. Крістофер пильно стежив за нею через вікно ресторану, намагаючись розшифрувати мову її тіла. Емі, його Д Н К-пара, та жінка, з якою він домовився про побачення, сиділа за столиком, склавши руки і схрестивши ноги. Наче нервує, подумав він. З іншого боку, згідно з одним із безлічі ютуб-відео, які навчали поводитися з жінками, це означало, що вона не впевнена в собі.
У будь-якому разі у нього перевага. Емі позирала на дисплей свого телефону принаймні раз на хвилину, раз у раз поправляла волосся чи постукувала ногою по ніжці стільця. Приваблива жінка, визнав він. Має такий самий вигляд, як на фото, що була надіслала йому електронною поштою. Звісно, якщо не зважати на фільтри. Довге і темне, трохи хвилясте волосся, модні окуляри в чорній оправі, ледь помітний макіяж на блідій шкірі. Струнка, проте не виставляє фігуру на показ, а одягається скромно: штани, каблуки, простий синій топ і жакет. Крістофер знав, що спізнення на побачення вважається поганим тоном, особливо з людиною, яку наука визначила тобі за суджену. Але байдуже, усе це також частина гри. Краще нехай чекає і нервує, тоді він контролюватиме ситуацію і матиме перевагу від самого початку. Тягнучи час перед входом до жвавого ресторану, Крістофер зловив своє відображення у вікні. Уже кілька тижнів, як він забув про здоровий нічний сон, тож довелося купити олівець-консилер, аби замаскувати мішки та тіні під очима. Він також скористався тональним кремом-зволожувачем, який роздобув у ванній четвертої, аби приховати вплив свого нічного проєкту на рівень мелатоніну. Крістофер спав переважно вдень. І хоч він знайшов можливість поголитися, до перукаря записатися так і не вдалося, тому зачесався сам, як міг, на косий проділ, щедро намастивши волосся гелем, що суттєво затемнив його звичний мідно-каштановий відтінок. Усміхнувся собі, задоволений тим фактом, що, на відміну від багатьох колишніх однокласників, мав мінімум зморщок, майже прямі зуби і рельєфні, а не округлі риси обличчя. У свої тридцять три він виглядав молодше принаймні на п'ять років. Поправив лацкани пошитого на замовлення піджака, почекав іще трохи, поки Емі, здавалося, вже готова була встати й вийти, а тоді зайшов до ресторану. Пробігся очима по стандартно вмебльованому приміщенню, вдаючи, ніби шукає свою супутницю. Її злість на його запізнення випарувалася, щойно їхні погляди зустрілися. Крістоферу здалося, ніби якась невидима сила притисла жінку назад до стільця, і вона збентежено промимрила. «Привіт». «Привіт, Емі. Мені так прикро за запізнення», – вибачився Крістофер, потискаючи їй руку і цілуючи в обидві щоки. «Усе гаразд, я сама прийшла сюди кілька хвилин тому», – збрехала вона і ковтнула слину. Мене затримала робота над проєктом нового журналу. Крістофер сів за стіл, а тоді я застряг у заторі.
Ти писав у листі, що працюєш графічним дизайнером. Емі, здавалося, насолоджувалася його товариством, наче нічого й не сталося. Так, я фрілансер, одночасно веду кілька проєктів. А для кого? Переважно журнали, присвячені предметам розкошу. Ну, знаєш, яхти, літаки, туристичні каталоги для курортів, яких тобі не запропонують у Томас Кук. Ексклюзив. Його вихваляння, здається, не вразило її так, як він сподівався. А де твій офіс? Працюю з дому у Голланд-парку. Зручно. Замовимо щось випити. Присунув свого келиха ближче до келиха Емі, а тоді розгорнув винну карту. Щойно показалася офіціантка, Крістофер замовив найдорожчу пляшку в меню. Бажаєте щось поїсти сьогодні? Крістофер підвів погляд на офіціантку і, поки та говорила, заходився уявляти її голос, коли вірний зашморг стисне їй горлянку і переріже щитоподібний хрящ. Його завжди дивувало, як кожна з його пташенят видавала свій особливий і неповторний передсмертний писк. Крістофер подивився на Емі і підняв брови. Маєш час на вечерю? Так, не відмовилася б, відповіла вона, марно намагаючись вдати байдужість. Вони обоє заходилися мовчки читати меню, а тоді Крістофер відчув погляд Емі, що піднявся від сторінок до його обличчя. Він перестрів її погляд, вона ніяково посміхнулася. Щоки жінки пашіли, і Крістофер придивився, чи не розширилися, бува, її зіниці. Він достатньо прочитав про людську поведінку, аби знати, що це сигналізувало б про його привабливість для неї. Вибач, я відійду на хвилинку, подала вона голос. Можеш замовити вечерю для мене? Буде таке собі перше випробування, наскільки ми пара. Звісно, кивнув Крістофер і звівся на ноги, коли вона підвелася. Гра в джентльмена без проблем вдавалася Крістоферові, а от інших речей, як от читання виразів обличчя або розуміння емоцій, він навчився з книжок та інтернету. Випробував кілька різних посмішок, очікуючи на повернення Емі, перевірив мобільний телефон, аби простежити за пересуванням восьмої. Лишається сподіватися, що вона повернеться додому до того, як він та Емі закінчать десерт. Від ресторану до її дому було всього десять хвилин машиною. Зауважив, як Емі ховає телефон у сумочку, виходячи з туалету. Цікаво, чи не подзвонила вона подрузі, аби повідомити, що побачення з Д Н К парою йде добре. Найімовірніше, вона належала до тих дев'яноста двох відсотків, що відчував потяг до своєї пари на першій же зустрічі. Щойно вона знову сіла за стіл, Крістофер зауважив, як вона провела язиком по губах, і щось у цьому видовищі змусило кров прилити до голови, наче вперше затягнутися сигаретою або встати після довгого сидіння.
Він умить позбувся цього відчуття, списавши його на втому. «Усе гаразд?» – запитав він. Її лице ще досі пашіло. Так, довелося зателефонувати на роботу. Останні кілька тижнів дуже хаотичні. Здається, я не запитував, ким ти працюєш. Ой, хіба й не говорила? Здивувалася Емі, відпиваючи вина. Я поліціянтка. Розділ тринадцятий. Джейд. Джейд спала приблизно три години з тридцятигодинного перельоту. До сьогодні її найдальшим місцем призначення була подорож до Магалуфа із університетськими подругами, де вона сильно напилася і витатуювала напис «Входу немає» на лівій сідниці. Більшу частину перельоту з Гітроу до Бангкока, а звідти до Мельбурна, Джейд провела нажахано, вчепившись нігтями у бильця свого крісла, очікуючи, що турбулентність от-от розвалить її літак на шматки. Це була одна з речей, в яких Джейд не хотіла зізнаватися дівчатам, котрі вмовляли її летіти. Вона панічно боялася літаків. Прочитала черговий трилер, що скачала на свій Kindle, а тоді подивилася шість фільмів поспіль, аби відволіктися. Незадовго до посадки відключилася. На те, щоб освіжитися і перевдягтися, лишалося геть небагато часу, перш ніж прибув заздалегідь заброньований прокатний автомобіль. Зі значним полегшенням Джейд виявила, що кермо в австралійців із того самого боку. Занесла координати в систему супутникової навігації машини. До містечка Ечука на річці Мюррей, де почнеться наступна фаза і найбільша пригода її життя, було якихось двісті п'ятдесят кілометрів. Їдучи великою північною автострадою, дівчина підспівувала Еду Ширану та Бейонсе і намагалася втамувати нерви. Згадалася розмова з Люсі та Шоною десять днів тому. Джейд роздивлялася своїх співрозмовниць за столиком у забігайлівці і поступово усвідомлювала, що перетворюється на них. Із їхнім густим макіяжем, накладним волоссям і нав'язливим бажанням залишатися худими, аби втримати бодай якісь шанси серед усе меншої кількості потенційних партнерів. Але також вона була вдячна за їхні простацькі істини. Вони мали слушність. Не було жодної причини уникати подорожі до Кевіна в Австралію. Єдине, що зупиняло – страх перед невідомим. І тепер, переживши переліт, Джейд не боялася анічогісінько.
Тоді, тиждень тому, Джейд оплатила кредиткою квиток до Австралії з відкритою датою зворотного рейсу. І поки Шона обживалася в її суборендованій квартирі, Джейд влаштовувалася зручніше в сидінні автобуса до Гітроу, не маючи ані найменшої гадки, що станеться найближчими кількома тижнями. Прибувши до аеропорту, вона надіслала батькам повідомлення про свої плани. Судячи з моментального дзвінка, навряд чи вони були в захваті. Але Джейд не бажала про це дізнаватися, тож відхилила виклик. Знаючи свій запальний характер, Джейд не хотіла затьмарювати бентежне очікування батьківським негативом. Ще раз глянувши на фото Кевіна, яке слугувало заставкою її телефона, вона впевнилася, розчарованою не залишиться. Тригодинна поїздка до ферми Кевіна минула швидко, і Джейд була на межі від хвилювання, паркуючи машину на узбіччі і виходячи розім'яти затерплі ноги. Негайно повіяло палючою спекою, і Джейд зраділа своїй передбачливості. Перед виїздом намастилася засобом від засмаги з високим ступенем захисту, інакше її бліда шкіра не витримала б такого сонця. І як їй тут житиметься? Джейд іще раз подивилася на вказівник із написом «Ферма Вільямсона», прикріплений до дротяної огорожі по пояс уздовж ґрунтової дороги. Обабіч дороги височіли хирляві дерева, вгризаючись корінням у суху землю. А віддалік Джейд могла розгледіти великий білий будинок і дахи господарських прибудов, які вона упізнавала зі світлин Кевіна. Живіт скрутило. Так було щоразу, коли Джейд уявляла свою зустріч із Кевіном вживу. І ось тепер ця мить майже настала, і дівчина трусилася від страху. Особливо через те, що Кевін і гадки не мав, що вона без попередження прибула до нього. У Гітроу Джейд відписала йому щось безневинне, мовляв, вона змінює оператора зв'язку і пару днів буде поза зоною. Він збентежився від таких новин, але вона запевнила, що не має наміру його кидати. Навіть навпаки, подумки додала вона. Джейд узяла телефон, перемкнула в режим камери і зробила селфі на тлі ферми Кевінових батьків. «Як справи, любий?» – набрала вона. Пальці тремтіли настільки, що залишалося тільки подякувати клавіатурі з предиктивним набором. «Привіт», – майже одразу відповів Кевін. «Я сумував за тобою. Розібралася з новим телефоном». «Ага, дякую. Я от пораюся з коровами в сараї, тут такий сморід, жесть». «Ой, бідолашний. Вгадай, де я зараз?» «У ліжку». «Ще одна спроба». «Досі на роботі?»
Ні, відповіла Джейд, а тоді надіслала щойно зроблене фото. Серце шалено стугоніло, поки вона чекала на текстову відповідь. Але Кевін вирішив зателефонувати. Сюрприз! Заволала вона у трубку. Я тут. Вибач, не варто було тобі приїжджати, коротко повідомив Кевін і перервав зв'язок. Розділ чотирнадцятий. Нік. Не відкривай, стривожено кричала Саллі у трубку. Зачекай, повернешся додому, і ми це зробимо разом. Щойно смарт-годинник Саллі повідомив про вхідний лист від Д Н К пари, і шлунок підкотив до горла, ніби вона падала у ліфті з двадцятого поверху. Вона одразу ж зателефонувала Нікові і терпляче дочекалася, поки він перевірить свою електронку і виявить такий самий лист. Нік працював у рекламному агентстві і саме зараз мусив придумати зухвалі оригінальні способи маркетингу інтимних жіночих серветок. Натомість усе, про що він міг думати, це вміст того листа. Утім, найбільше він непокоївся не через сам аналіз, а через наполегливе бажання Саллі його замовити. Він був певен, що їх усе влаштовувало, і на них чекало спільне майбутнє. Але її потреба в науковому підтвердженні пробудила в ньому приховану тривогу. Чи повністю він задовольняє свою майбутню дружину? Чи п'ять років різниці не забагато? Чи не був він для неї і чи не буде завжди надто незрілим? Нік нарешті прибув додому за півгодини після Саллі. Його наречена стискала в руці вже другий келих червоного вина, сидячи на кухонному острові і бовтаючи ногами. Вибачай, затримався на зустрічі і... Байдуже, урвала його Саллі і відпила ковток вина. Закінчимо цю справу нарешті. Другою рукою вона нетерпляче і нервово постукувала по стільниці. Можна я спершу скажу дещо? Нік присів поряд із нею. Мені все одно, що скажуть ці результати. Нехай сама Дженніфер Лоуренс буде моєю парою. Для мене це нічого не змінить. Ти моя суджена, що б там не писали у тих листах. Саллі усміхнулася та обійняла його, а тоді дістала телефон і тицнула в іконку поштового застосунку. Готовий? Вона прокрутила вниз і відкрила повідомлення. Її обличчя витяглося. Пише, пари не знайдено. Запала гнітюча мовчанка. Ні він, ні вона не знали, що сказати. Зрештою, Нік обійняв її за плече.
Ми впораємося, я це знаю. Мільйони пар справляються, і ми не виняток. Сам лише факт, що нас не з'єднав аналіз Д Н К, не означає, що ми не можемо бути разом. Ти все ще кохаєш мене, чи не так? Прочитавши це, ти кохаєш мене? Звісно, кохаю, глухо мовила вона йому в плече, до якого притислася обличчям. Тоді кого там обходить, що стверджують хімія чи біологія? Нічогісінько вони не змінять. Саллі голосно ковтнула слину і почала схлипувати. Вибач, я лише хотіла впевнитися, що у нас є шанс, що ми створені одне для одного. Та хрін із ним, ризикнемо. Саллі посміхнулася, і вони притулилися одне до одного лобами. Вона занурила пальці в його густе темне волосся і припала вустами до його вуст. Давай вийдемо десь і повечеряємо, запропонував він. На центральній вулиці відкрився новий турецький ресторанчик. Я пригощаю. Вона кивнула, і він, зістрибнувши з острова, попрямував до вішаків за своєю джинсовою курткою. А що твій? Обережно запитала вона. Що мій? Твій результат. Мені байдуже, він стенув плечима. Я знаю все, що маю знати. А я маю знати те, чого не знаєш ти. Подумай, як мені зараз. Наречений має Д Н К пару, якою, ймовірно, є не я. Хочу знати, з ким конкурую, якщо вона також замовила аналіз. Тобі ні з ким не треба конкурувати. І все одно, милий, будь ласка, відкрий. Лови, сказав він, кидаючи Саллі свій телефон. Вона впіймала і заходилася шукати листа. О, Боже мій! Гучно розреготалася вона. Прикривши рота рукою, вона витріщалася на Ніка квадратними очима. Що? У мене є пара? Абсолютно точно є, протягла вона з широкою посмішкою. О Боже, тільки не говори, що мене звело з твоєю мамою. О, ні, не переживай, це не моя мама, відповіла Саллі. Це чоловік на ім'я Олександр. Розділ п'ятнадцятий. Еллі. Еллі здавалося, немов обличчя залили бетоном. Їй не терпілося повернутися додому і нарешті почати шар за шаром змивати густий макіяж. Вона весь ранок ходила перед камерами різних міжнародних телеканалів, а згодом журналіст із The Economist намагався розпитати її про особисте життя, а не про оновлення застосунку.
Втім, Еллі безпомилково вміла розпізнавати момент, коли журналіст брав її на приціл. За всі ці роки в неї вже багато разів стріляли подібними запитаннями. Вона ухилилася від снаряду за допомогою ввічливої посмішки та нагадування про заздалегідь погоджену тему інтерв'ю. Коли Андрей, начальник служби безпеки, повіз її з центру Лондона додому в Белгравію, Еллі відкрила на планшеті захищену внутрішню мережу компанії та виявила файл, надісланий помічницею. Тека називалася Тімоті Гант. Еллі пригадала, як попросила знайти подробиці про свою Д Н К-пару. Занесла палець над іконкою і усвідомила, що з біса нервується більше, ніж належить. Яку інформацію приховує ця тека? Скільки подробиць вдалося відкопати Улі? Еллі не сумнівалася, помічниця передоручила це завдання команді, яку компанія наймала для перевірки потенційних співробітників, а також листів із погрозами, що їх вона частенько отримувала. Глибокий вдих, відкрила теку. Кілька файлів. Фотографія провінційної футбольної команди в місцевій газеті, резюме з LinkedIn, історія браузера за останні півроку, банківська виписка і ще кілька зображень. Не хотілося думати, якими сумнівними способами цю інформацію добували. Спершу Еллі тицнула у фотографію футбольної команди і пробігла очима підпис, зрештою знайшовши ім'я Тіма Ганта. Ось він, у задньому ряду. Середнього зросту, чорне коротке волосся із залисинами, борода і широка посмішка. Еллі одразу зауважила, що він не належав до звичного їй типу чоловіків. Тоді Еллі проглянула низку роботодавців у резюме після університету, переважно у комп'ютерній галузі. Історія браузера типова для чоловіка його віку. Музичні кліпи з дев'яностих, серіал «Гріфіни» на Ютубі, результати футбольних матчів та автоперегонів Формули один, часом порносайти, але нічого аж надто збоченого, з полегшенням виявила Еллі, і регулярні заходи на Amazon та Spotify за фільмами та музикою. Йому до вподоби Coldplay, Foo Fighters, Stereophonics, а також усі фільми з Метом Деймоном та Леонардо Ді Капріо. Еллі не поділяла його смаків. Згідно з банківськими виписками, продукти він купував у Tesco та Aldi, а одяг у Barton і Next. Жертвував на дослідження хвороби Альцгеймера та допомогу безпритульним собакам, а також щомісяця відкладав собі потроху на пенсію. Нічого у файлах не свідчило, що був коли-небудь одруженим, мав постійну партнерку або дітей. Ніяких приводів у поліцію, банкрутств чи помітних проблем з борговими зобов'язаннями. Скромні виплати за іпотекою, вчасно погашений мінус на кредитній картці та повністю закрита студентська позика.
Майже повна відсутність у соцмережах, за винятком поодиноких коментарів на форумі футбольного клубу Кембридж Юнайтед. Словом, Тімоті Гант – звичайнісінький чоловік, пов'язаний із Еллі надзвичайними обставинами. «Можемо об'їхати через Кінгс Роуд?» – запитала вона в Андрея. За кілька хвилин він придбав за її дорученням абсолютно новий мобільний телефон, без зайвих наворотів, із передплаченим пакетом, аби їй не довелося світити свій справжній номер. Востаннє такий телефон у руках вона тримала ще в злиденні студентські часи, і зараз заусміхалася, згадуючи набагато простіший період свого життя. Ввівши номер Тімоті, Еллі заходилася набирати повідомлення. «Привіт, мене звати Еллі, і нас з'єднало в Д Н К пару». Подумала, видалила. Надто легковажно. «Вітаю, я твоя пара із сервісу Д Н К Пара. Бажаєш зустрітися?» Розпусно. «Привіт, Тімоті. Гадаю, нам судилося провести решту життя разом», зрештою набрала вона і додала смайлик емодзі. Ще подумала, перш ніж натиснути на кнопку і відправити повідомлення, а потім застигла з телефоном у руці. Що приховує у собі ця скринька Пандори, яку вона щойно відкрила? Довго чекати не довелося. Еллі аж підскочила від голосного сигналу сповіщення. «А, майбутня пані Гант, а ти не поспішала». Тімоті додав смайлик, що підморгує. «Будь ласка, називай мене Тімом». А він має почуття гумору, подумала вона, і одразу ж розслабила зсудомлені плечі. Вибач, обирала собі весільну сукню. Емодзі жінки у фаті. Який збіг, а я саме приміряю костюм. То розкажи мені щось про мою майбутню дружину, бо знаю лише базові речі. А хотілося б знати хоч щось спільне, перш ніж писати в бюро і бронювати дату. Тобто вінчатись у церкві не хочеш? Я сатаніст, там таких не люблять. Ось тобі й спільне, смайлик усміхненого чортика. То яка в тебе робота? Занапащати невинні душі. Я мав на увазі роботу, а не покликання. А, пробач. Окрім служінню Люциферу, я працюю на нудній офісній роботі. А ти? Комп'ютерний зануда. Протягом подальших півгодини Еллі не помічала ані затору, в якому застрягла її машина, ані дощу, який заходився бити в шибки. Коли Андрей зрештою припаркувався перед будинком, вона прикипіла до телефона, немов школярка, обмінюючись повідомленнями з Тімом. Андрей відчинив машину і розкрив парасольку.
Чи можу я запросити свою майбутню дружину випити зі мною пару коктейлів? Запитав Тім. Ой, не знаю. Я не кусаюся, чесно, і часом нам усім можна ризикнути. Еллі закусила нижню губу і кинула телефон у сумочку. Андрей провів її до будинку. Вона замислилася на кілька хвилин, зважуючи плюси та мінуси появи незнайомця в її житті. Сама причина її реєстрації в застосунку Д Н К пара втілилася в живій реальній людині. Людині, яка мала ім'я та обличчя, людині, яка зараз очікувала на відповідь, запросивши її на побачення. Але Еллі також боялася. Зрештою, розкрила сумочку, кілька разів перечитала його повідомлення, перш ніж відповісти. Ну, гаразд, можеш, надрукувала тремтячими пальцями. Що ти робиш у п'ятницю ввечері?